І одразу до того, що відбувається в нас у столиці, прилетіло знову звідки не чекали, хоча прецеденти вже були. Це про те, як на вулиці Антоновича затопило поруч з торговельним центром. І вже відомо, що там почали пропускати машини. Рух відновили поки частково, лише однією смугою. І нагадаю, що напередодні там сталося пошкодження тепломагістралі і на місці продовжують працювати аварійники.
Ну а про наслідки цього пошкодження та що за море розлилося вчора на Антоновича, розповість наша журналістка Анжеліка Вовк.
По обіді у Telegram-каналах з'явилася інформація про те, що по вулицям столиці розлилося справжнє море. Як надалі повідомили у Київтеплоенерго, стався прорив мережі діаметром 800 міліметрів.
Бачу, води тут дуже багато і вже почався провалюватися асфальт. Вода доходила до тих будинків десь, мабуть, ще метрів з 300 вниз. Шок просто, то, що я навіть боявся, що в метро не попаду, тому що вода навіть аж туди в метро, в підземний перехід стікала. Але потім вже люди зрозуміли, і що метро працювало без змін.
На час аварійних робіт вулицю Антоновича перекрили червоною стрічкою. За словами заступника голови КМДА Петра Пантілеєва, сам прорив стався вище, за 300 метрів. А сюди натекла вода та омила ґрунт, через що й стався обвал асфальту. Сам прорив стався під час гідравлічних випробувань. Для чого їх проводять і в чому їх важливість, пояснюють.
Від 2 до 3 тисяч пошкоджень кожного сезону ми ліквідовуємо саме після гідравлічних випробувань. Це можуть бути невеличкі пошкодження на невеликих діаметрах, але є от такі тут діаметром 1000 мм труба. Звичайно, багато води, теплоносія витікає, такі наслідки є. Ну, до цього треба просто з розумінням ставитися, і це треба робити. За рахунок використання такої практики, заміни труби, а також планових робіт по заміні мереж, ми на 15% от за минулий опалювальний сезон знизили аварійність. Тому така робота, вона є правильною, зокрема, от враховуючи саме стан мереж, зношеність мереж.
Аварії на цій ділянці дороги стаються не вперше. Тут у 2020 році вже бив гейзер з окропом. Тоді затопило перший поверх торгівельно-розважального центру Ocean Plaza, а дев'ятеро людей дістали опіки.
Щоб уникнути таких ситуацій, потрібно проводити капітальний ремонт. Капітальний ремонт включає в себе заміну повністю всього обладнання, тобто від теплової камери до теплової камери, а не частково. Тоді це дозволить на визначений гарантією на трубопроводи час уникнути взагалі таких ситуацій подібного. Але ці роботи вимагають колосальних коштів, тому що це великий діаметр, це основна магістраль, яка живить центральну частину міста Києва.
Ну і пошкодження мережі не вплинуло насправді на роботу метрополітену, тому змін зараз в роботі станції Либідська не передбачається, не спостерігається. Про це в ефірі нашого телеканалу сказав заступник директора департаменту транспортної інфраструктури КМДА Валентин Кульбако. Також він пояснив, чому трапляються такі подібні прориви трубопроводу на цій ділянці, тому давайте послухаємо.
Перш за все, це технічний стан мереж. Через це відбувається більша частина проривів у місті Києві. Ну, а друге – це якість виконання робіт по відновленню цих мереж. Це зона відповідальності забудовника. Перед початком будівництва забудовник отримує технічні умови, де завжди передбачається, яким саме чином він повинен здійснювати підключення до існуючих інженерних мереж. А далі вже він повинен виконувати відповідно до цих технічних умов з дотриманням гарантій якості, безпеки, ну і тому подібне.
Ну і яка ситуація безпосередньо на місці пориву? Як ми вже заявляли, автівки можуть рухатися, але наскільки вільно, бо ми бачили ті картини, які були там. Це все знає Єлізавета Калітвенцева. Вона перебуває безпосередньо на місці події. Лізо, привіт, тобі слово.
Вітаю, колеги, вітаю студію. Дійсно, зараз я перебуваю на вулиці Антоновича, де, власне, сталася вчора аварія. Ось прямо зараз я стою тут біля вирви, яка утворилася внаслідок аварії. І що можемо побачити? Власне, позаду мене також зараз тривають, власне, зварювальні роботи. Станом на зараз відомо, що вже відкрили рух однією смугою, власне, окремо для громадського транспорту. Інші лінії досі є перекритими. Тут наразі чергує поліція. Власне, ускладнень на дорогах ми не спостерігаємо саме от щодо автівок. І, власне, ця аварія, вона насправді не заважає руху. Отже, вчора у патрульній поліції столиці розробляли схему роз'їзду транспортних засобів на Либідській площі на період проведення ремонтних робіт. І, власне, як зазначають правоохоронці, маршрутні транспортні засоби, вони рухатимуться спеціально відведеною смугою по вулиці Велика Васильківська у зустрічному напрямку. <clears throat> І, власне, стосовно робіт, які зараз тривають тут, за словами аварійників, взагалі їх планують завершити протягом двох найближчих днів. Проте вони також зазначають, що у зв'язку з тим, що аварія насправді є велика, ці роботи можуть розтягнутися. Окремо зазначу, що пошкодження мережі не вплинуло на роботу метрополітену, тому, власне, змін у роботі станції метро Либідська наразі не передбачається. Отже, така ситуація станом на ранок. В принципі, насправді все виглядає доволі так нормально, тобто немає жодних заторів. Дійсно, поки що відкрито рух для громадського транспорту, але сподіваємося, що незабаром вже дійсно ліквідація наслідків буде завершена і, власне, вже повноцінно відновлять рух. На цьому я завершую. Колеги, передаю слово.